Доброго дня, з вами адвокат Вадим Володарский, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, чи завжди правий на дорозі водій спеціального транспортного засобу зі спецсигналами. Я багато років спеціалізуюся на справах про Д Т П та інших пов'язаних із експлуатацією автотранспорту. І от сьогодні так співпало, що е, зранку по е, усіх телеграм-каналах пройшло відео з Львівської області, де е, поліцейське авто збило пішохода на пішохідному переході. Ну, а у мене якраз нещодавно закінчилася дуже цікава справа якраз цієї категорії. І сьогодні, коли я читав коментарі до цієї новини про поліцейських, ну, переконався, що, на жаль, більшість глядачів, більшість користувачів інтернету нашого не дуже, м'яко кажучи, знають правила дорожнього руху в цій частині і, як то кажуть, хто кому чого винен у даній ситуації. Ну, про це от зараз і поговоримо. Ну, передусім, стосовно цього відео, де чітко видно, що автомобіль поліції на досить великій швидкості на дорозі з розділювальною смугою проїжджав пішохідний перехід, збив хлопця, який там перетинав проїзну частину. І при цьому на відео чітко видно, що на поліцейському авто був увімкнений спеціальний світловий сигнал, тобто блимавка синього кольору. Щодо того, чи була сирена, з цього відео не можна зробити висновок, тому що відео без звуку. І оце якраз породило дуже багато думок, спекуляцій, можна сказати. Дехто з користувачів пише, що без сирени, мовляв, немає, немає переваги такий транспортний засіб. Дехто пише, що недостатньо нібито синього проблискового маячка, повинен бути червоний. Це абсолютно не так. Тому що як е, сформульовано відповідну норму у правилах дорожнього руху. Е, водій оперативного транспортного засобу при виконанні невідкладного службового завдання за умови увімкнення спеціальних світлових сигналів червоного та або синього кольору та або звукового спеціального сигналу має право відступати від е, вимог певних правил дорожнього руху. Відповідно, усі інші водії, у разі, якщо це транспортний засіб з червоним спеціальним сигналом, мають зупинитися. Якщо це е, транспортний засіб із синім сигналом, то мають відповідно дати е, йому дорогу. Звільнити смугу або не, не виїжджати на неї. А пішоходи, для пішоходів спеціально є пункт правил дорожнього руху, зобов'язані утриматися або звільнити проїзну частину при наближенні такого транспортного засобу. Знов таки, наголошую, неважливо для пішоходів це червоні, сині, наявна сирена чи вимкнена. Тут треба е, розуміти, що водій такого транспортного засобу зазвичай повинен сирену використовувати, але може цього не робити за умови, як вказано в правилах, відсутності потреби додаткового привертання уваги. Ну, на практиці це вирішується в кожному випадку окремо, але ми маємо ще розуміти, що якщо це швидка допомога там, чи пожежні, це одна історія, якщо це поліція, то вони іноді змушені просто без сирен їздити, коли вони там їдуть, наприклад, на затримання, щоб не злякати передчасно правопорушника. Тому тут це теж треба враховувати. Але безумовно, що є обов'язок, відповідно, і у водіїв, і у пішоходів дати дорогу такому транспортному засобу, не створювати йому перешкод. Відповідно, до водія самого транспортного засобу зі спецсигналами є вимога, як вказано у правилах, за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Але що це означає забезпечення безпеки для нього? Бо для такого водія, так само як і для усіх інших учасників дорожнього руху, є пункт один чотири, відповідно до якого е, учасник дорожнього руху має право розраховувати на виконання іншими вимог правил. Тобто у даному випадку, зокрема, водій зі спецсигналами має право розраховувати, що інші все-таки йому дадуть дорогу. І тому у даному випадку, ну, все-таки треба виходити при розслідуванні такої події з того, що так, пішохід повинен був дати дорогу цьому транспортному засобу. Ну, у нас, ми всі знаємо, що пішоходи часто думають, по-перше, що безпека на дорозі – це взагалі не їхня справа, що це справа тільки водіїв, а по-друге, вони далеко не завжди дивляться по сторонам взагалі, навіть особливо перебуваючи на пішохідному переході. І це велика помилка. Треба все-таки контролювати дорожню обстановку, тому що навіть на пішохідному переході може бути ситуація, коли ти зобов'язаний дати дорогу цьому транспортному засобу. Ну, а коли ж е- водій, зокрема, який здійснив зіткнення із транспортним засобом зі спецсигналами, може бути правий. Фактично, це може бути у двох випадках. Або коли водій транспортного засобу зі спецсигналами, ну, не дотримався саме правил безпеки, тобто, ну, скажімо, занос допустив і виїхав за межі проїзної частини там кудись. Або другий випадок, коли е, той, хто мав дати дорогу такому транспортному засобу, просто не міг завчасно його виявити. І от у мене якраз нещодавно завершилася дуже цікава справа, коли було зіткнення такого транспортного засобу з синіми блимавками із легковим автомобілем, звичайним приватним. Якраз водій транспортного засобу зі спецсигналами вимкнув сирену і виїхав за затору так, що водій, який з ним зіткнувся, ну, об'єктивно просто не міг його виявити до того часу, коли було вже пізно. Якби він їхав з сиреною, то була б абсолютно інша ситуація. Можна було б завчасно вжити якісь заходів. І досить довго суди розглядали цю справу, бо у нас поліція дуже любить так звану обоюдну вину. Склали протоколи на обох водіїв, і в результаті от до мене звернувся водій цього приватного автомобіля. В результаті досить довго суди це розглядали у справі про адміністративні правопорушення, і все-таки вдалося довести, що у даному випадку саме водій транспортного засобу з блимавками, тим, що він не використав сирену, тим, що він виїхав саме за затору, там, де його неможливо було бачити, створив цю ситуацію. Це, ну, така досить рідкісна, але можлива все-таки у практиці ситуація. Тому знайте, якщо колись така справа виникне, що є можливість в такому випадку також захистити свої права, в тому числі за допомогою відповідних експертних висновків, тому що в даному випадку апеляційний суд навіть призначав у цій справі самостійну експертизу. Досить рідкісна ситуація, але ну от буває і так. І справа в результаті завершилася на користь водія саме цього приватного автомобіля. Тому майте на увазі, що за звичайних умов все-таки треба давати дорогу автомобілю зі спецсигналами, незалежно сині вони, червоні, є сирена, немає сирени. Якщо ви, в принципі, можете цей транспортний засіб виявити, якщо нічого не, не заважає, немає якогось критичного, скажімо так, обмеження оглядовості, то треба, відповідно, все-таки надавати йому дорогу. Ну і сподіваюся, звісно, що жодного з тих, хто дивиться зараз це відео, на практиці така ситуація не торкнеться.